А от реакція Путіна на всі ці події, ну, ми бачили, як мешканці Курської області записували до нього звернення, говорили про те, що Путін допоможи, і влада місцева все це бреше, не допомагають їм в евакуації. Ну, такі емоційні кадри, однозначно, ви також всі їх також бачили. Ворожа МНС повідомляє про те, що обстановку у Курській області визнано надзвичайною ситуацією федерального характеру, а Путін що в цей час робить? Він закликає до мужності, а також обіцяє роздати мешканцям по 10 тисяч рублів. Так оце про підрив авторитету Путіна. Як, в принципі, ви прокоментуєте його реакцію? Ну, тобто, у вас не складається таке відчуття, що він намагається робити вигляд, знаєте, що все йде по плану, але таким чином, знову ж таки, він може і Україну вводити в оману. Ну, тобто, як ви проаналізуєте все це?
Ну, дивись, наш попередній досвід показує нам на Білгородщині, що місцеві вони починають звинувачувати Москву. Ну, також трохи там місцеву владу, але головне Москву. Що, мовляв, там Москва їх підставляє, що долучила до війни, вони там чесно всі допомагали там військовим, там все таке інше, а ось зараз їх ніхто не захищає. І ми зараз бачимо таку саму реакцію і з боку курян. Але вони при тому там не сприймають, ну, вони не сприймали легіон Свобода Росії як там іноземців, як ворогів. Вони сприймали це як суттєво антимосковську силу. І, ну, хтось там відверто не підтримував, бо це просто небезпечно, що хлопці підуть, а там ФСБшники прийдуть. Але, ну, у цілому ставлення було там досить позитивно. Але навіть навколо в областях, які поруч з Білгородщиною, нічого такого не відбувалося. Тобто інформація не розповсюджується з території однієї області до іншої, а на центральному телебаченні, як ми розуміємо, про це нічого не кажуть. І також у нас тут була там величезна дискусія, чи Росія почне використовувати це в держпропаганді, що іноземна армія там вторглася, там «вставай, страна огромная», ну і все таке інше. Ні, нічого такого зараз не відбувається. Тобто Путін розуміє, що для нього допустити, що він не всеспроможний і що він вже більш не гарант безпеки, це набагато гірше, ніж завдання там забезпечити мобілізацію. І саме тому на центральних телеканалах, ну, майже інформаційна тиша в бік Курську, просто якби такого регіону там взагалі не існувало в Росії.
Історія із газорозподільчою станцією. Вашингтон Пост, зокрема, писала про те, що Збройні сили України її захопили. І, ну, обговорюється, да, знову ж таки про те, що і в Газпрому може все це викликати занепокоєння, так, тому що і про те, що мета Києва може бути зупинення всіх поставок російського газу в Європу як важіль тиску на Російську Федерацію. Оцю історію як ви розглядаєте, пане Ілля?
Ну, Україна зараз контролює газорозподільчу станцію, але ну і що? Що з того? Бо Україна не зацікавлена знищувати газовий транзит, і Росія не зацікавлена у тому самому. Саме тому я вважаю, що там ніхто її там руйнувати не буде. І якогось там величезного значення це також не матиме. Ну, звичайно, це приємно, що ми контролюємо там рубильник. І може бути, це якось там фахівці зможуть використати як там певний важель. Але, ну, взагалі, російський транзит в напрямку Європи, він майже припинений. Тобто там залишається потрохи там на Словаччину, Угорщину та Австрію, але, ну, це небагато. І саме тому тут такого величезного значення немає. Атомна станція має набагато більше значення зараз.
Олег Дерипаска, він назвав видатки Російської Федерації на воєнний сектор божевіллям, а також закликав до припинення вогню в Україні. Я читала думки політолога Аббаса Галлямова так, з приводу цих висловлювань, і він говорить про те, що Дерипаска є системною людиною, і якби всі ці його, якщо він висловлюється вже так, то він ґрунтується, зокрема, і на настрої і російських еліт. Пане Ілля, от як ви вважаєте, знову ж таки, події, які відбуваються наразі у Курській області, як вони можуть вплити на ці настрої в російських елітах, які тут процеси можуть розпочатися? Мається на увазі, знову ж таки, як форма тиску на Путіна, може це мати вплив на російсько-українську війну?
Ну, перш за все, треба казати, що Дерипаска вже давно так висловлюється. З самого початку широкомасштабного вторгнення він досить скептично ставиться до війни, він обережно про це каже. Тобто це не опозиційна така позиція, але взагалі його скепсис, він очевидний. І також він це казав вже в Японії, тобто на іноземному майданчику, де можна бути трохи більш відвертим. Але ви праві, я вважаю на 100%, що взагалі настрої в російській еліті, вони такі, що там, ну, що це було безглуздя з самого початку, І що треба це якось там припинити. Але вони зараз всі чекають, що американці наприкінці року, там ж також там сподівання, що, напевно, це буде Трамп, що вони почнуть тиснути на Україну, щоб домовити, що було там певне перемир'я, і вони просто чекають саме на це. Але якщо буде не Трамп, якщо будуть демократи, ну хто зна. Ну, але вони хочуть, вони прагнуть цього перемир'я, вони прагнуть не капітуляції Росії, вони прагнуть перемир'я і повернення до, як це кажеться, там, business as usual.
Давайте проговоримо, зокрема, ось реакцію наших союзників на всі ці події. Ви на початку нашої розмови згадали, зокрема, про те, що Сполучені Штати Америки висловилися, сказали, що вони не бачать так ніяких жодних тут ескалаційних процесів. Також глава оборонного комітету Бундестагу також говорив про те, що Україна може використовувати німецьку зброю. Пане Ілля, чи очікуваною такою була реакція для Путіна, для Кремля? Він, напевно, сподівався на зовсім протилежне, а тут, бачите, виходять наші партнери і говорять зовсім інші речі, протилежні.
Ну, я кажу відверто, що навіть для мене це була неочікувана реакція, що я вважав, що вони промовчать, тобто я очікував, що вони не будуть з нами сперечатися, як я вже казав.
Так. Спочатку говорили, що їм нічого не відомо, що вони будуть запитувати в Україні так, що там відбувається. Так?
Так, і ось це було для мене очікувано, що вони будуть казати, що ну, ми не знаємо, ми подивимось, там ми стурбовані, але там Україна сама, там щось там, ми не знаємо. Але вони ну просто впряму підтримували це. І навіть німці. Ось, і це, звичайно, дуже, дуже цікаво все. Чому так відбулося? Ну, можливо, це були певні там підготовчі там дії з боку української дипломатії, але за моєю інформацією з Сполучених Штатів, якщо менш вони не знали про, ну, якщо менш підробиці цієї операції. Може, хтось і знав про те, що вона взагалі там планується, але що вона буде такою. Ну і взагалі це дуже смішно, бо вони там багато разів висловлювали свою стурбованість через якийсь там перельот снаряду там на 100 метрів. Я пам'ятаю, який був величезний скандал, коли Легіон Свободи Росії використовував там МРАП Автомобіль, який ми захопили під Бахмутом на території Білгородщини, ну це просто автівка, так? Ну що з цього? Ну броньована, але автівка. А ось тут, ну, повноцінна армія, там повноцінна <laughs> операція. А що тоді ескалація? То, ну, я просто навіть тоді не знаю, що таке ескалація.
Просто, а що тоді може бути далі в тому сенсі, чи може Україна розраховувати тоді на щось більше, от, зокрема, на використання атакамсів, так, по території Російської Федерації, зокрема Курської, так, про що також, знову ж таки, обговорюється активно наразі в ЗМІ, пише про це Вашингтон Пост, і про те, що українські чиновники просять таки, так, аби ми отримали такий дозвіл. Тобто, да, далі може тоді щось бути?
Да я вважаю, що після того, як вони підтримували операцію на Курщині, взагалі більш там жодних дозволів не потрібно ні на чого. Просто як є там технічна спроможність той чи іншої зброї, так і потрібно її використовувати. Ну, просто я взагалі не бачу, а що ще тут може бути і про що ще там говорити та питати. Хай вони займаються своїми виборами зараз. І коли це закінчиться, ну, будемо вже домовлятися про нові правила гри з переможцем. А зараз, ну, просто ну, і це, до речі, це може бути саме через це, бо усі ці обмеження, ми ж це знаємо, усі ці обмеження, вони йшли особисто від Байдена, як президента і його найближчого оточення, там, Саллівана та Бернса. Ані Байдена, ані Саллівана, ані Бернса в новій адміністрації 100% не буде. Навіть якщо це буде Камала Харріс, вона їх не призначить. Ну і все. Забули, проїхали, то есть, і чекаємо нову адміністрацію.